Всем привет! С вами AppleJack. И в цьому відео я покажу вам свої вироби з резиночок Rainbow Loom. Ну, що, приступимо. Оце мій пакетик. І зараз тут будуть летіти вироби. У-у-у! Во, це всі мої вироби з резиночок Rainbow Loom. Будемо дивитися по одному. Ось це моя Happy Food, це картопля фрі. От такі витягуються картопельки. Ну, в общем, вот. Так. Пакетики заберемо туди. Так. Ну вот, картопелька. Все. Дальше це чехол для телефону. От мій такий собі чехол. Ну що? Ну, на нього різничок іде багато, десь дві пачки одного кольору, червоного та іншого чорного. Далі це мій найулюбленіший браслет Маріна. Так, Маріна. Це моє ім'я. Він грубий такий. І багато кому подобається цей браслет. Далі браслет Бантик. Такий собі маленький. Ой, браслетик. Далі браслет, це мамин браслет, це я їй подарила на 8 березня. Написано «Мама». Ну, от олененок Рудольф. Дуже симпатюшка такий. Далі у мене є три квадрофіша. Ось. Це такі тугі браслети. В них дуже зручно ходити. Дуже вони красиві. Такий тут навіть шармік приклеєний. Бачите, совунька. Далі ми подивимося фігурку олівчик 3D. Він такий собі маленький, гарненький, чуденький. Далі в мене є два браслета переплетені сердець. Ось один, ось другий.
Є ще сова міні. Да. <laughs> Я знаю, що ви зараз будете всі сміятися. Вона дуже чудненька, така. В неї очі лупаті. Що, о, оце браслети два, цвіточний рай. Вот такі вони. Ну, це ще не все. Ви бачите, ось бачите мороженко. Ось зараз я його покажу вам. Так, щось у нас неполадки. Вот мороженко. Так, цвіточний рай відкладаємо. От бачили ви колечко, квіточок. Собі такий. Так, що далі вам показати? Це моя фігурка на крючки кіт. Кит. Собі такий без очей поки що. Він собі такий великий, такий гарний. Моя одна з улюбленіших фігурок. У мене є два браслета з зв'яздами. Ось цей вам напоминає Rainbow Loom. Так, кольори. Цей собі такий. А далі риб'я кость. Браслет такий собі чепурненький, гарненький. Далі в мене є тротуари браслети. Такі. Кругові узілки. Не знаю, чи це так названий браслет. Ну, в принципі, нормальний, гарний. Ось це шапочка від пінгвіна 3D великого, якого у мене вкрали. Ну, це ще один тротуар. Це цвіточок мамин. Да, такий собі гарненький, маленький. ППК, пупирка. О, це взагалі така гарна така пупирочка. Ві, па-па-па-па-па. Ну, лемур косоглазий. Лемур в мене не вийшов він. Такий. Тінь-тінь-тінь. Французька коса. Всі говорять, який гарний браслет. Ну, аж ти розовий втулила, сама не понімаю. Ну, дивіться, бачите, тут квіточка, і вона розова. Це моя саморобна Кока-Кола. Да. У мене є два привиденька. Влюблена парочка. Ну, тут не знаю, що це таке. Це почка така. Тинь-тинь. Маленький браслет на маленькую руку. Такий собі. Ну, це самий простий браслет.
Вроді. Ось ще одна квіточка, колечко. Ось зараз покажу, як воно колечко робиться. Ось дивіться. Ось тобі так. Ось це браслет на вилках можна сплести. Мені подружка колись плела, ну, коли я ще давно. Ще одна квіточка. Це я робила крючком, в'язала підставку під кружку. Така собі вийшла. Пінгвін на ручку або крючок. Ну, зараз подивимося. Дивіться. Ну, так собі. Сердечко. О, це моя дівчинка, це я. Да-да. Це вона з портфельчиком, і вона собі така ходить з квіточкою. Це моя собака найулюбленіша Боніта. Бусинка. Да. Це мої самі найулюбленіші фігурки. Так, ну і в мене ще є для вас два браслети, яких я сплела вчора по нових уроках. Вот це браслет, він похожий на риб'ю кость. Ось, можете зрівняти. Але бачите, тут є це риб'я кость. Ось це. А це браслет називається скромність. Такий собі. Вплести не важко, я, в принципі, покажу вам. І ще один, якби я патріотка, і український Double Fish. Ну, і, в принципі, все. Це всі мої вироби. Багато я браслетів роздарила. Да. Мій перший браслет був ну, рибий хвіст, якби fishtail, що називають. А це, ну, як ви розумієте, класно! Ну що ж, ставимо на відео палець вверх, вверх і тільки вверх. І підписуйтесь на мій канал. З вами була AppleJack і до нових зустрічей!